Сьогодні у програмі: у Києві сьогодні тривало тривке перемир'я, у регіонах захоплювали урядові будівлі. Урядовці та політики світу б'ють на сполох, закликають до припинення протистояння. У Лондоні активісти пікетували лондонську біржу. На прямому зв'язку з Великобританії журналіст Богдан Цюпин. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». У Вашингтонській студії для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Сьогодні в Україні, незважаючи на тривке перемир'я, у столиці активні події розгортались у регіонах. У Львові, Тернополі, Рівному, Івано-Франківську, Житомирі, Хмельницькому активісти захопили місцеві органи влади. На захоплення держадміністрації пішли і в Черкасах. У Львові місцевий губернатор під тиском протестувальників написав заяву про відставку. Нестабільність в Україні виходить на перший план міжнародної політики. З самого початку кризи президент Янукович неодноразово заявляв, що віддає перевагу мирному вирішенню, що створить передумови для повністю демократичної України, одначе дії уряду України постійно підривають цю мету, мовиться у зверненні, оприлюдненому сьогодні групою підтримки України у Конгресі США. Ми вітаємо нещодавній крок Державного департаменту скасувати візи кількох осіб, відповідальних за насильництво. І якщо уряд України і надалі йтиме шляхом цієї дороги, шляхом репресій, закликаємо адміністрацію Обами використовувати свої існуючі законні можливості продовжувати вводити санкції проти відповідних осіб, зазначається у заяві. Більше про цю та інші реакції світу на події у Києві розповість Олексій Кузьменко.
Спільну заяву щодо подій в Україні оприлюднили три конгресмени, співголови Українського об'єднання у Конгресі США Сандер Левін, Джим Герлак і Марсі Каптур. З самого початку кризи президент Янукович неодноразово заявляв, що віддає перевагу мирному вирішенню, що створить передумови для повністю демократичної України. Одначе дії уряду постійно підривають цю мету, йдеться у заяві. Телефонну розмову з Януковичем мав президент Європейської комісії Мануель Баррозу. Баррозу закликав негайно розпочати діалог на найвищому рівні із опозицією. Нагадав, що якщо ситуація не стабілізується, Є С розгляне можливі наслідки для відносин між Україною та Є С і зрештою зазначив, що Європейський Союз готовий надати допомогу у політичному діалозі та деескалації ситуації. Для цього до Києва відправляють спочатку єврокомісара Фюле, а наступного тижня високого представника Кетрін Ештон. Повідомляється, що Янукович пообіцяв, що зустріч із опозицією на найвищому рівні таки відбудеться, а надзвичайного стану не буде.
Найбільша криза на наших кордонах від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, пише у Твіттер Павел Коваль, польський депутат Європейського парламенту, співзасновник партії «Польща є найважливіша». Він закликав на практиці показати, чи можуть поляки мобілізувати Європейський Союз. Потрібен політичний тиск лідерів Є С. Маємо телефони, твіттери, додає Коваль. Між тим, лідери Є С не спішать із санкціями. Голова Європарламенту Мартін Шульц розповів німецькому виданню, що застосування санкцій унеможливить подальші спроби Є С допомогти залагодити конфлікт в Україні.
Відоме питання Тимошенка.
Якщо влада продовжить спиратися на насильство, то необхідно дати їй зрозуміти, що відповіддю на такі дії стане блокування банківських рахунків та візові обмеження, зазначив при цьому Мартін Шульц. Колишній президент С Р С Р Михайло Горбачов б'є на сполох. Каже, ситуація в Україні загрожує і країнам-сусідам. Він закликав Обаму та Путіна виступити ініціаторами перемовин в Україні. Про це йдеться у заяві на сайті його фонду. Не можна допустити, щоб українці воювали з українцями. Це страшний абсурд. Але без сприяння авторитетних представників наших двох країн це може призвести до катастрофи, заявив Горбачов. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Україна опинилась серед країн світу, у яких минулого року стався серйозний відступ у дотриманні прав людини і громадянських свобод. Про це йдеться у щойно оприлюдненому звіті Дому Свободи. Занепокоєння Дому Свободи викликали сутички силовиків із провладними демонстра... противладними демонстрантами. Правозахисники вважають, що США мали б енергійніше засуджувати такі події. Президент Дому Свободи Девід Креймер наголошує, що у дві тисячі чотирнадцятому році, враховуючи сьогоднішні події, Україна може опинитись серед невільних країн світу.
Uh, Ukraine um, went down uh, again in our Freedom of the World findings.
Україна знову опустилась у нашому рейтингу свободи у світі. У дві тисячі тринадцятому році вона перебувала у категорії частково вільних, але продовжує скочуватись.
Um, it, it, it's still in the partly free category, but it's still slipping. Um, and my concern is that it not get worse, because if it gets a lot worse, then it starts moving closer and closer to the not free category.
Я дуже стурбований швидким скочуванням України у категорію невільних країн. Застосування сили, яке ми бачимо останнім часом, та близькість виборів дві тисячі п'ятнадцятого року створюють умови для серйозного занепокоєння, куди рухається Україна.
And the violence that we've seen in the past uh, few days, as well as the lead up to elections in early two thousand fifteen, do create conditions that raise serious concerns about where Ukraine is headed.
Це включає проблеми у всіх категоріях свобод, в тому числі корупцію, яка значно посилилась за часів Януковича.
Um, and, and it's uh,
Аналітики Дому Свободи звертають також увагу на те, що в світі загалом істотно посилився сучасний авторитаризм, який застосовує більш тонкі і, зрештою, більш ефективні методи, ніж традиційні диктатури. Політичне напруження та протистояння в Україні переросло у відвертий терор влади проти громадян. Західні оглядачі, серед яких Олександр Мотиль та Андріан Каратницький, намагаються знайти пояснення, чому влада перейшла межу та розв'язала війну проти власного народу. З експертами спілкувалась Тетяна Ворожко.
Чому президент Віктор Янукович за весь час початку протестів не пішов на жодну поступку? Чому влада вдається до кроків, які ведуть лише до загострення протистояння від штурму Майдану до прийняття диктаторських законів і тепер до перших жертв та показової жорстокості по відношенню до учасників протестів та навіть випадкових людей? Адріан Каратницький бачить в цьому підхід певної частини оточення президента та вплив московських радників.
Ну, я думаю, що тут є певний, певний підхід певної частини е, близького окруження президента, е, котрі, е, я думаю, е, його, його умовили в цьому, що це вимагає мінімальних е, таких е, чорних дій, і що це все е, стабілізуватиме ситуацію.
А от Олександр Мотиль вважає, що Янукович та його близьке коло діє у притаманній їм кримінальній манері. Рука Москви тут, звичайно, є, каже Мотиль, але як другорядний фактор.
Вони не вміють говорити, розмовляти, йти на компроміси. Вони розуміють мову одну і логіку одну, а це мова і логіка сили.
Каратницький очікує, що своє слово ще можуть сказати олігархи, які опинилися перед реальною загрозою фінансових санкцій та повного економічного колапсу в країні.
Основне місце, де вони могли би заактивізуватись, є через свої групи інтересів і своїх представників в парламенті, принаймні обезпечити, що одна гілка при владі конституційна була представлена в цих процесах в якомусь конструктивному способі.
Олександр Мотиль вірить, що перемога революції є неминучою. Питання лише в тому, чи займе це дні чи місяці і якою кров'ю. І вирішальну роль у перемозі революції відіграють не міжнародні уряди і навіть не олігархи, а органи міської влади по всій країні.
Значить, створиться ситуація двоє, двоєвладдя. Це вже фактично існує. Навіть якщо розчистять Майдан в Києві, це просто символічно важливо, але воно нічого не змінить у балансі, в балансі сил в країні, де фактично баланс, рівновага є на стороні демократів і демократичної позиції. Якщо ситуація далі так пройде, він пропаде, режим загине. Тим більше ті випадки насильства, які, значить, зі сторони опозиції, правого сектору чи там інших таких людей, ті молотовські коктейли, яких кидають, ті каміння, це трагічне, це є ескаляція і так далі, і так далі. Але в кінці кінців, я думаю, воно теж навчило режим, що люди не зовсім всі барани.
Мотиль вважає, що надзвичайний стан в Україні не ввели, бо уряду не вистачає штиків. І саме зараз в Януковича може бути останній шанс врятувати навіть не владу чи статки, а життя, нарешті пішовши на поступки, говорить американський політолог. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Сьогодні українські активісти по всьому світу продовжують проявляти солідарність зі своїми побратимами в Україні. У ці хвилини триває протест українців біля Державного департаменту США. Невеликий протест провели сьогодні у Давосі. Активісти у Лондоні пікетували місцеву біржу цінних паперів. Більше про події у Лондоні нам розповість кореспондент Радіо Свобода у Лондоні Богдан Цюпин, який перебуває з нами на прямому зв'язку. Богдане, вітаю.
Добрий вечір.
Яка була мета сьогоднішнього протесту і як відреагували на цю подію у Британії?
Мирославе, сьогоднішній протест біля лондонської біржі був лише одним з останніх із низки дуже багатьох протестів упродовж уже понад двох місяців, що відбуваються у Лондоні. І можна сказати, що з одного боку це не дуже великі протести, йдеться про десятки, деколи сотні людей. Сьогодні було, можливо, двісті людей близько е, біржі, будівлі. Е, можна сказати, що головна мета цих демонстрацій інформативна. Українці пояснюють лондонцям, пояснюють британцям, що відбувається в Україні, чому е, треба виходити і протестувати проти влади у Києві. І я думаю, що це найголовніше завдання. Е, також варто підкреслити особливість українських протестів, які відбуваються не лише біля парламенту, як переважно політичні протести, а в таких незвичайних місцях, як е, Найтсбридж, біля найдорожчої квартири у Лондоні, якою володіє Рінат Ахметов, або як сьогодні біля лондонської біржі цінних паперів, де вигукували гасла проти Дмитра Фірташа, вимагаючи, щоб він призупинив, як казали учасники сьогоднішнього протесту у Лондоні, фінансувати убивства.
Сьогодні Ангела Меркель заявила, що ще не час вводити санкції проти українських посадовців. Чи лондонський істеблішмент притримується такої ж позиції, чи є інші погляди?
На рівні політиків, я думаю, ми можемо бачити, що лунають насамперед політичні заяви. І в Лондоні так само політики, дивлячись на ситуацію в Україні, розглядають її як політичну кризу і тому пропонують політичні виходи з ситуації. Наголошується на необхідності діалогу. Окремий наголос робиться на тому, що це відповідальність насамперед української влади виходити з ситуації, пропонувати компроміс. І, наприклад, в останній заяві Міністерства закордонних справ від чільного представника відомства з питань Європи Девіда Лідлінгтона наголошувалося на тому, що президент Янукович повинен не лише говорити про демократію, діалог, поступки і компроміс, але і діяти. Тому я думаю, що наразі розкидатися словами про санкції політики не будуть. Вони говорять про політичні методи, але ми бачимо, що в Україні ситуація загострюється, чиняться дії, які Можуть кваліфікуватися як злочини, викрадення людей, катування, тортури, побиття, убивства навіть. Я думаю, що це окрема справа, яку можуть розглядати на рівні міжнародних судів. І тут уже мова може йти не лише про якісь там санкції чи політичні, політичні кроки, а й про судові.
Богдане, що сьогодні вже міг би зробити британський уряд по відношенню до українських олігархів і їх родин, які окупували насправді Лондон?
Щодо українських олігархів чи українських політиків, ну, я би сказав, що відбувається вже. Візьміть до уваги те, що досі президента Януковича за усі роки його перебування на найвищій посаді не захотіли бачити у Лондоні. Йому фактично не подають, не подають руки, даючи зрозуміти те, як на нього дивляться. Ми також можемо бачити, що відбувається з українськими олігархами, які, звичайно, можуть приїздити сюди, вони віддають своїх дітей у найдорожчі школи, університети, але з іншого боку, вони не можуть, так як інвестори з інших благополучних, спокійних, авторитетних держав, вкладати гроші чи вести бізнес, тому що у них є оцей тягар прив'язаності до країни, в якій так багато проблем, прив'язаності до режиму, який звинувачують у порушеннях, і підозри у тому, що вони здобули свої багатства, можливо, сумнівним шляхом.
Дякую, Богдане, і продовжуйте стежити за подіями. Будемо зв'язуватися знову. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Богдан Цюпин, журналіст.
Дякую.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Тримайтесь.